В Євросоюзі затвердили 19-й пакет санкцій. Це сталося напередодні саміту лідерів Євросоюзу. Усі подробниці знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона знаходиться в Брюсселі. Тетяно, добрий день, вітаю тебе.
Вітаю, вітання з кулуарів Європейської ради у Брюсселі.
Вчора відбулася неформальна зустріч європейських лідерів, а сьогодні, у четвер, вже маємо рішення. Ну, власне, розкажи, будь ласка, нашим оглядачам, як європейські лідери переконали Словаччину, щоб та країна не блокувала санкції проти Росії, і головне, кого ці санкції торкаються?
Власне, Словаччина не мала претензій до самої суті санкційного пакету, і про це словаки не приховували. Вони казали, що блокування пакету санкцій – це просто елемент тиску Словаччини на Європейську комісію, на владу Європейського Союзу, для того, щоб їм дали певні поступки. І про ці поступки якраз згадується у фінальному комюніке, яке сьогодні буде затверджене лідерами ЄС за результатами засідання Європейської ради. І це стосується, перш за все, гарантій певних, надання гарантій державам-членам і, зокрема, Словаччини щодо того, що не буде високих стрибків цін на електроенергію, цін на енергетичні товари, на нафту та газ, чого власне боялася Словаччина через її енергоємне автомобільне виробництво. І другий елемент якраз стосується автомобільних виробників, тому що словацькі автомобільні виробники переймаються питанням щодо обмеження використання автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, і про це також буде йтися у фінальних висновках, з якими ми зможемо ознайомитися наприкінці цього дня. Отже, по кому вдарить 19-й пакет санкцій, насправді він один дійсно з найбільш потужним і з найбільш потужних з усіх, що були, і насамперед вони б'ють по енергетиці. Дуже важливий момент – це повна заборона імпорту скрапленого газу з Росії на територію ЄС до 1 січня 2017 року, тобто залишився майже рік. Раніше Європейська комісія планувала зробити це з 1 січня 2018 року, тобто санкції вводяться раніше аж на рік. Також 117 суден тіньового флоту Росії, які були додані до пакету санкцій. Це також великий удар по Росії. Тепер лише 558 суден входять в цей пакет, тобто 117, а раніше було 400. Також великий момент – це обмеження дій російських дипломатів на території Європейського Союзу, обмеження їх права на пересування.
Відтепер будь-який російський дипломат, який працює в певній європейській державі, для того, щоб поїхати в іншу європейську державу або навіть проїхати через неї транзитом, він має повідомляти про це Міністерство закордонних справ тієї держави, яку буде проїжджати або в яку він їде. І таким чином Європейський Союз буде боротися з російськими шпигунами, які працюють під дипломатичним прикриттям. Так що тепер російські дипломати вільно не будуть переміщуватися на території ЄС. І також важливі санкції, звісно, наприклад, в сфері фінансів та торгівлі, це обмеження на додаткові російські банки, на платіжну систему МІР, на криптовалюти. Тепер всі криптовалюти, які належать російським фізичним та юридичним особам, заборонені до використання на території Європейського Союзу. І також були накладені санкції на компанії, які допомагають обходити попередні санкції, з них 12 китайських компаній, що теж дуже цікаво. Ось такий пакет, тобто потужний пакет, багато він шкоди принесе російській економіці, а це тільки на плюс, на користь Україні. Студія.
Тетяно, а я хочу ще тебе запитати за те, що турбує всіх українців. Коли ці заморожені російські активи 140 мільярдів доларів попрямує до України? Чи європейці вже домовилися з белгами, що робити з тими грошами?
Так, насправді це якраз питання, яке стоїть сьогодні на порядку денному. І насправді з цим питанням є деяка проблема, тому що Бельгія, на території якої знаходяться ці заморожені активи, боїться, що потім колись у майбутньому вона залишиться один на один з судовими позовами проти неї, якщо ці активи колись доведеться в судовому порядку повертати Росії чи іншим якимось там власникам, російським бізнесменам. І сьогодні перед початком засідання Європейської ради прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер підійшов до журналістів, і він абсолютно аргументовано і чесно розказав про свої застереження. Давайте послухаємо його пряму мову, якщо є можливість.
This is a very important step if we would like to take it.
Це дуже важливий крок. Якщо ми хочемо його зробити, ми маємо три вимоги.
We have three demands. I want a full mutualization of the risk, because there is a big risk.
Я хочу повної реалізації ризику, бо ризик великий.
We would suffer from enormous claims.
Ми зазнаємо величезних збитків.
So if you want to do this, we will have to do it all together.
Тож якщо ми хочемо це зробити, ми маємо зробити це всі разом.
We want guarantees if the money has to be paid back, that every member state will chip in.
Ми хочемо гарантії, що якщо гроші доведеться повернути, то кожна держава-член докладе свою частку.
The consequences cannot only be for Belgium.
Наслідки не можуть бути тільки для Бельгії. І третя вимога полягає в тому, щоб кожна країна, яка має заморожені активи, діяла разом з нами, тому що ми єдині.
And the third demand is that every country who has immobilized assets move together with us, because we are the only ones.
Якщо ці всі три умови будуть виконані, сказав Барт де Вевер, тоді ми можемо рухатися далі. Якщо ні, то пропозицію Бельгія буде блокувати. Ось такий поки що таку заяву зробив бельгійський прем'єр.
Ну, я маю надію, що так і Бельгія, і Євросоюз, і всі європейські лідери домовляться, тому що це би була прекрасна ситуація, коли за російські гроші будемо підсилювати Україну і, до речі, теж і її обороноздатність проти ворога і окупанта. Дякую. З Брюсселя була і збирала новини Тетяна Висоцька, кореспондентка SLAWA TV.